Довгі роки кава залишалася простим та звичним напоєм. Але все може змінитися, якщо додати трохи фантазії сучасних художників. Саме вони знайшли безліч способів перетворення кави у твори мистецтва, викликаючи захват і здивування у глядача своєю технічною досконалістю і простотою майстерності. Малювати кавою так само, як малювати акварельними фарбами – ще одне з відкриттів сучасних художників. Для роботи нам знадобиться малюнок рибки, трохи розчинної кави, ємність з водою. Спочатку малюємо рибку. На тарілку з кавою додаємо трохи води. Отриманим кольором зафарбовуємо фон. Для отримання темного тону додаємо більш темний розчин кави. Зафарбуємо тіло рибки. Далі малюємо плавники рибки. Потім закрасимо око. Домалюємо водорості і інші елементи композиції. Наш малюнок кавою готовий. Заваривши каву і по необхідності розбавляючи її водою, можна отримати широку масу відтінків від світлого до темно-коричневого. Навчитися малювати можна в будь-якому віці, адже головне – це ваше щире бажання вчитися і отримувати від цього задоволення.